Сьогодні Полтавська обласна школа вищої спортивної майстерності готує чемпіонів у шести відділеннях – боксу, дзюдо, веслування, плавання, велоспорту та легкої атлетики. Зокрема, у відділенні дзюдо нині тренується семеро спортсменів. Вони – призери численних кубків світу та Європи. Наразі готуються до студентської універсіади.
Зал нам обеспечили, были, ну, где-то полгода назад были вот такие маленькие проблемы с залом. Там у нас мы тренировались долго в одном зале на Половках, на Латышева там четыре А. А потом его забрали с переездом, ну, были маленькие проблемы. Но сейчас сделали, хорошая школа, ну, как бы я доволен.
Важкі тренування забирають у молодих чемпіонів чимало часу. Молоді спортсмени скаржаться, не завжди знаходять спільну мову з керівництвом вишів, у яких вчаться.
Нету взаимопонимания между преподавательским коллективом и спортсменами. Ну, это все исходит еще, может, от высших руководителей. Ну, как бы говорят, ш- что надо все успевать, а все успевать не всегда получается. Ну, когда ты, например, много времени проводишь на сборах, на соревнованиях, ну, для того, чтобы достичь результата, надо много тренироваться. И приезжаешь в институт, например, опаздываешь что ли на сессию или что, ну, там какие-то у тебя п- происходят проблемы, они тебе как бы не особо идут на уступки.
Втім, заняття єдиноборствами, зізнаються чемпіони, дають беззаперечну перевагу при вуличних конфліктах.
Конфликты бывают, конфликтные люди постоянно, если находятся. Просто я когда начинаю с людьми общаться, они просто понимают все сами. И как бы те, кто энтузиасты, ну, сразу понимают, с кем что разговаривают, и как бы не переходят на кулаки.
Що ж до непідкорених вершин, то це, за словами дзюдоїстів, гідний виступ на Олімпіаді. На найближчу дві тисячі дванадцятого року вже не потрапляють, а от дві тисячі шістнадцятого позмагатися цілком до снаги. Семеро вихованців налічує і відділення з маунтінбайку. Втім, аби гідно підкорювати велотраси, одного лише вміння недостатньо. Потрібно бути добре екіпірованим, а це задоволення не з дешевих. Один лише велосипед вартує близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Так це велотуфлі, ну, спеціальні такі, щоб їздити. І ось автомати. Показати? От ав- автомат. Спеціально стоять. Вони с- коштують десь так от щелкаються. Вони стоять десь гривень сімсот, ну, до тисячі гривень. Може, дороже. Ну, це чулки спеціально, щоб коли холодно одягати, щоб ноги не мерзли. Вони стоять гривень двісті-триста. А це велотруси. Вони з- ну, весь з формою, воно все верхнє, там і літня є майка коротка. Ну, десь стоїть полтори тисячі. Шлем стоїть полтори тисячі теж. Ну і очки там уже хто як хоче, так купляє.
До слова, учасник збірної України Євген Левадний тренується під керівництвом рідного діда Володимира Радченка. Останній зізнається, тренувати родича не так вже й легко.
Він зо мною живе, за ним треба наглядати. Ці діти приходять вже від батьків, а цього треба і кормити, і одягати.
Найбільше збірників та кандидатів до національних дружин у відділенні веслування. Вихованці його – переможці Кубку України серед шкіл вищої спортивної майстерності, багаторазові чемпіони першостей України.
Кожного дня по два тренування, це от як мінімум от на воді. Ну, і крім неділі, от з вечора вже не, ну, не тренуємося, тобто віддихаємо в неділю вже вечором. От, ну, так, особисто так. Бігаємо крос і там підтягуємося на турниках. Там. Ну, загальна фізична підготовка вже самостійно якби відпрацьовуємо.
Серед проблем же спортсмени та тренери називають недостатню укомплектованість човнами. Внаслідок цього навіть на престижних змаганнях часто виступають на позичених байдарках чи каное. Втім, напередодні ювілею школи вищої спортивної майстерності тільки про приємне.
Есть достаточно серьезные и весомые результаты. Хотелось бы отметить тренеров, хотелось бы отметить э, спортсменов, хотелось бы отметить наших э, м, ветеранов, которые работали, которые ушли на пенсию. И я думаю, что следующее десятилетие в нашей школе уже будут не только участники Олимпийских игр, не только это, но и будут призеры и чемпионы.
Сюжет про інші три відділення закладу дивіться у наших наступних програмах.